Вітаю на каналі GAME LI. Сьогодні ми поговоримо про найочікуваніші ігри на просторах Стіму від українських розробників. Те, що створюються нові українські РП-проекти, це звичайно добре, але іноді хочеться грати в ігри зовсім іншого формату і при цьому підтримати українських розробників або просто пограти в українські ігри. У двох іграх в цьому топі сюжет безпосередньо стосується України та її історії, але давайте все по порядку. Ну і за новою традицією передаю привіт Дон Патрону. Він перший вгадав по картинці, про що буде новий ролик. А якщо ти теж хочеш потрапити у відео і щоб я передала тобі привіт, ти можеш спробувати вгадати тему наступного ролика. Зробити це можна буде під постами в Ютубі, де я буду публікувати зображення. А новим глядачам рекомендую підписатися на мій канал, щоб не пропускати вихід нових роликів, а також натиснути на дзвіночок, щоб завжди першим отримувати повідомлення про новий контент на каналі. А ще не забудь, будь ласка, поставити лайк цьому відео і написати коментар. Ну а поки ви це робите, я починаю. STALKER 2. Серце Чорнобиля. Чорнобильська зона відчуження відчутно змінилася після другого вибуху у 2006 році. Жорстокі мутанти, смертельні аномалії та фракції, що ворожують між собою, зробили зону місцем, де дуже важко вижити. Тим не менш, артефакти неймовірної цінності вбили багатьох людей, котрих кличуть сталкерами. Вони пробивалися в зону на свій страх та ризик, прагнучи розбагатіти на цьому або навіть знайти істину, що схована десь у серці Чорнобиля. Епічна нелинійна історія в безшовному відкритому світі. Візьміть на себе роль сталкера-одинака та досліджуйте безшовний фотореалістичний світ радіоактивної зони площею 64 км квадратних з різним оточенням, яке дасть вам можливість поглинути на постапокаліптичну атмосферу з різних сторін. Покладайте свій шлях крізь зону, визначаючи власну долю. Різноманітні вороги та сотні комбінацій зброї. Зустріньте представників різних фракцій та оберіть, кому запропонуєте дружбу, а кому кулю. Беріть участь у запеклих перестрілках із різними ворогами, що використовують різноманітні тактики, прагнучи вас перехитрити. Обирайте найкращий варіант вогнепальної зброї з понад 30 видів із численними модифікаціями, котрі дають можливість для створення сотень унікальних смертоносних комбінацій. Легендарні мутанти з різноманітними моделями поведінки. Приготуйтесь зустрітися з жахливими мутованими створіннями, які намагатимуться вас вбити, керуючись різними моделями поведінки. Кожен мутант має різні підвиди, що робить їх поведінку ще менш передбачуваною. Найбільша небезпека чекає на вас в районах з лігвищами, де мешкає велика кількість мутантів, що ведуть полювання великими групами. Артефакти неймовірної цінності та безжальні аномалії. Найцінніші артефакти та секрети зони приховані в найнебезпечних місцях. Стережіться смертельних аномалій та унікальних руйнівних архіаномалій, коли полюєте за цінними артефактами, що розкидані в зоні. Чи наважитеся ви розкрити таємниці зони, що забрали безліч життів до вас? Відкрийте для себе легендарний всесвіт Сталкер і отримайте незабутній досвід. Графіка нового покоління створена з використанням передових технологій, сканування та фотограметрії. Сучасні системи штучного інтелекту, які не залишать байдужими навіть найзагартованіших гравців. Система симуляції життя Alive 2.0 зробить ігровий світ живим як ніколи. Імерсивні ігрові механіки виживання, такі як голод, сон, кровотеча та інше, урізноманітнять гру. Динамічна зміна погоди і циклу дня та ночі нададуть додаткового реалізму ігровому процесу. Моди нададуть змогу творчим гравцям вільно розширювати та покращувати світ гри. Режим багатокористувацької гри, який буде доданий скоро після релізу у формі безкоштовного оновлення. Для тих, хто не знає, гра STALKER розроблена компанією GSC Game World, засновником якої є Григорович Сергій Константинович, громадянин України, який народився і жив у Києві. Гра багатообіцяюча. Чекаю з нетерпінням релізу для того, щоб проводити для вас стріми про проходження. Думаю, буде дуже цікаво. Tactical Squad SWAT Stories. Візьміть на себе роль лідера передової SWAT команди. Tactical Squad приділяє велику увагу реалізму, спираючись не тільки на багату історію тактичних ігор, але і нереальні ситуації, в яких необхідно використовувати аналогічні підрозділи. Члени вашого загону спілкуються один з одним, реагують на ситуації та борються з противниками. Переконайтеся, що ви наказуєте їм робити правильні речі і що ви бездоганно дієте власноруч. Активно дійте. Як висококваліфікований оперативник члену передового тактичного підрозділу, Ви та ваші люди будете відправлені на ряд дуже небезпечних місій. Ви та ваші оперативники, які активні учасники цих операцій, також побачите, як на ваших очах розгортаються складні події. Гра відрізняється багатою сюжетною лінією і досліджує діяння різних персонажів, представлених в ній. Станьте свідком змов, розплутайте їх і дізнаєтесь, наскільки складно вижити. Коли ви дізнаєтеся зайве, ваші справжні вороги можуть опинитися там, де ви найменше їх чекаєте. Озброєння і загони. Звичайно, немає ніяких шансів досягти цілей без правильних ресурсів, як людей, так і обладнання. Переконайтеся, що ваш загін складається з потрібних фахівців, в залежності від того, чого ви хочете досягти. Розвідники, штурмові загони, техніки, снайпери, але де б вони були без свого вузькоспеціалізованого обладнання. Переконайтесь, що ваші офіцери СВАТ використовують високоякісне обладнання, серед якого є різні категорії озброєння, обмундирування, боєприпаси та інше. Будьте уважні. Кожна ситуація, в якій опинилися ви та ваша команда, вимагає ретельної оцінки. Якщо ви хочете повернути всіх у штаб цілими і неушкодженими, зверніть увагу на брифінг і вивчіть всю отриману інформацію, перш ніж відправитися на виконання місії. Tactical Squad розгортається в найрізноманітніших умовах, від офісів до промислових комплексів і навіть у величезному старовинному особняку. Шляхи, по якому пройде ваша команда, залежить від вас і вашого знання доступних прикриттів і потенційних загроз у вигляді озброєних супротивників і невинних свідків. Завжди пам'ятайте про те, що вас оточує, інакше постраждаєте від наслідків. Завжди знайте, що робите, але, що більш важливо, знайте, навіщо ви це робите. У грі представлені місії з безліччю різних цілей: знищення кровожерливих терористів, затримання безжалісних злочинців, порятунок беззахисних заручників, отримання цінної інформації, зачистка ключових локацій від ворогів. Використовуйте свої тактичні вміння в міру своїх можливостей. Не залишайте нічого на волю випадку. Використовуйте систему команд, щоб забезпечити плавну послідовність дій між вашими підрозділами. Виконуйте завдання наодинці або за допомогою друзів в кооперативному режимі. Команда з розробки даної гри зареєстрована в Далласі, в штаті Техас. І за даним з Вікіпедії, один з вищого керівництва має громадянство України та проживав у Києві. Тому я прийняла рішення помістити цю гру в наш топ. Героям слава!
Героям слава – це військовий тактичний шутер від першої особи із захоплюючою однокористувацькою кампанією та багатокористувацьким повномасштабними битвами за участі багатьох видів різних військових підрозділів і техніки. Події розгортаються на місцях реальних баталій. Проект натхнений багатьма справжніми історіями російсько-української війни. У однокористувацькому режимі вас чекають воєнні історії, розповіді про певних людей, кожен з яких має свої унікальні навички і приймав участь у певних історичних подіях. Триває війна, тому це особисті історії. Вони розповідають про людей, а не про битви. У багатокористувацькому режимі гравці поділені на відділення, мають планувати тактику разом із іншими відділеннями, борючись проти загарбника на атмосферних локаціях, відтворених на основі реальних місць бойових дій. Тактичне планування і командна взаємодія – єдиний спосіб відтіснити окупанта. Оберіть свій клас і підрозділ у мультиплеєрному режимі. Грайте за українських захисників або іноземних добровольців. Кожне формування має власне спорядження та техніку, що пропонує різноманітний ігровий досвід на вибір. Станьте навідником, стрільцем, медиком, противотанковим гранатометником, снайпером, артилеристом або іншим солдатом з унікальним спорядженням. Кінематографічність, великі автентично оформлені мапи, відтворені з реального світу, забезпечать повне занурення у геймплей разом із локаціями, які ставлять перед гравцем як стратегічні, так і тактичні завдання на полі бою. Механіка налаштування персонажа та кастомізації зброї дає змогу надати вашому персонажу вигляд, який ви хочете, за допомогою власних шевронів, уніформи, броні тощо. Налаштуйте свою зброю за допомогою доступних прицілів, глушників і ДТК. Механізована війна. Підкорюйте та захищайте землі за допомогою різноманітної наземної та повітряної техніки, яка використовується у реальній війні, починаючи від Т-64БВ до новітнього американського «Хаймарс» і старого доброго БМ-21 «Град». Різноманітність зброї та спорядження дає вам змогу обрати свою улюблену з понад 60 різних гвинтівок, пістолетів, кулеметів, автоматів, зенітних і противотанкових установок та багато іншого. У грі представлені реальні військові полки та формування, кожен з яких автентично пов'язаний із певною картою грі. Що робити, якщо ви не знайшли свій улюблений реальний підрозділ у грі? Не проблема. Створіть свій власний і запрошуйте друзів. Налаштуйте свій власний полк на свій розсуд за допомогою нашивок і прапорів та вирушайте на полювання.
Гра розробляється компанією Glory to the Heroes, засновником якої є Сергій Воронов, який народився і живе в Україні. Напишіть у коментарях, яку гру ви чекаєте найбільше, навіть якщо ця гра не з цього топу. Мені цікаво почитати і, можливо, ваші коментарі надихнуть мене зробити другу частину даного формату. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте ставити лайки і писати коментарі. Це дуже важливо для просування українського Ютубу. Ну ось ви і додивилися ролик до кінця, за що дуже дякую. Подивіться ще ці ролики, якщо не бачили їх. А також, якщо у вас є бажання підтримати мене монеткою, то ось мій QR-код для донату. Побачимося в нових роликах. Пока!